Ми, учні сьомих-восьмих класів, навчаємося у Харківському ліцеї номер двадцять три.
У нашому закладі освіти є давня традиція робити добрі справи.
Наша школа вже два роки займається волонтерством та допомагає нашим захисникам та захисницям України.
Е, Доброго дня. Батальйон е, територіальної оборони сто двадцять третій Харківської області е, дуже дякує Харківському ліцею номер двадцять три за цю гуманітарну допомогу. Особливо хочу відзначити малюнки, листи діто-, діточок та їх родичів. Це дуже приємно для нас. Ми розуміємо, задля чого, задля кого ми воюємо. І без вашої підтримки, без, без вашого надійного тилу ми би, мабуть, не мали тих успіхів, успіхів на фронті, які маємо. І ми знаємо, що ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Шановні захисники та захисниці, завдяки вам ми можемо спокійно навчатися, відпочивати та спілкуватися з друзями.
Харків – це місто-герой. Харків'яни незламні. Все буде Україна!
Дорогі наші захисники та захисниці, у цей день Збройних сил України та Святого Миколая ми хочемо вам побажати
здоров'я та сил,
мирного неба над головою,
тихих днів та ночів,
та скорішої перемоги.
Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!